Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Вітаю вас в Академії чудесних наук і у проєкті «Хочу все знати». І з вами її ведучий Сеня. І як завжди ми перевіряємо різні наукові лайфхаки або експериментуємо. Ну, я вже готовий, тоді ем, думаю, що можна починати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ага, і ну що ж, я підготувався, тепер давайте розповім, що ж нам знадобиться. Ну, спочатку, як завжди, сама звичайна паличка-мішалочка. В вашому випадку це може бути е, якийсь олівець, або дерев'яна паличка, або ложка, наприклад, будь-що. Е, у мене такі три височенькі скляночки. У вашому випадку вдома можуть бути звичайні склянки е, з водою, щоб була одинакова кількість звичайної водички. Е, також нам знадобиться звичайних три курячі яєчки, е, не варені, сирі. Ні в якому разі не варіть, попросіть у мами, щоб з холодильника вам дістала звичайні курячі яйця. У мене їх три, е, ну, бажано вам також приготувати три. Е, можна також зробити з одним яйцем, але щоб ви все бачили на свої очі, як відбувається цей дослід або науковий лайфхак, називайте як хочете, е, то бажано зробити, е, приготувати отаких три. Е, звичайна сіль у мене, бачите, в такій науковій баночці. У вас може бути сільничка, але сілі нам знадобиться дуже багатенько. Це так забігаю вам наперед. Ну і щоб насипати ту сіль, нам знадобиться у мене наукова, а в вашому випадку може бути звичайна отака ложечка. Приготували оце все, і я вже думаю, що ми можемо з вами починати експериментувати.
Хочу все знати.
Ой, друзі, щось я так переживаю і е, прям руки тремтять, не знаю, чи вийде у мене цей дослід. Е, в чому він заключається? Що ми з вами зможемо спостерігати і побачити? Ми з вами побачимо, як е, за рахунок е, різної щільності води ми з вами е, пливаємо в, в той воді. Чим відрізняється водичка в звичайній прісній е, річці або в соленому морі? Е, давайте уявимо собі, що це у нас звичайна е, така прісна водичка, яка є в озерах або в наших річках. І оце яєчко, ото ми з вами беремо і занурюємо ото яйце прямо туди і побачимо, що ж з ним буде відбуватися. Обережненько беремо ложечку і відпускаємо. І чпунь! Бачите, воно потонуло і лежить на самому дні. Тому зазвичай ви могли почути, що в звичайному озері або в річці дуже важко навчитися пливати, бо вода вас не хоче тримати. Але є один науковий секрет. Якщо, наприклад, взяти звичайну е, е, сіль харчову і додати, наприклад, е, Сюди давайте ми додамо дві отакі, давайте ще одну, дві з половиною такі ложки повні, повних з горкою. І отаке з боків давайте зберемо. І візьмемо нашу паличку-мішалочку, дуже добре розковтаємо, щоб вся сіль розчинилася. До речі, як зрозуміти, коли сіль е, розчиниться? А водичка знову стане прозорою. Треба, як завжди, в науці трохи-трохи почекати. До речі, можемо спостерігати ще один такий науковий лайфхак, таке наукове торнадо. Е, видно ту воронку. Ми з вами трохи-трохи посолонили, і можна уявити, що, наприклад, у цій скляночці у нас звичайна водичка з нашого улюбленого Чорного моря. Вона там не дуже селена, але все ж таки селена. І тепер давайте спробуємо занурити сюди наше яйце і побачимо, що ж тут відбувається. Воу! Друзі! Бачите? Науковий лайфхак працює! Я справжній науковець! Ха-ха! І яйце пливає. І що це доказує? Доказує те, що в морі набагато легше пливати, навча-, навчитися плавати, ніж в звичайній пресній водичці. Ой, які ми з вами молодці і можемо самі собі поаплодувати!
Хочу все знати.
Ну, ось і підійшов до фіналу наш ще один випуск проєкту «Хочу все знати». І, як завжди, ми з вами випробували щось новеньке, щось цікавеньке. Тому, друзі мої, експерим-, експериментуйте та дивуйте, бо наука дуже-дуже цікава штука. З вами був Сеня і проєкт «Хочу все знати». Па-па!
Хочу все знати.